Ворог продовжує атакувати територію України. Цієї доби дісталося і Запоріжжю, і Запорізькому району. Вночі під ударом опинилась промислова інфраструктура, а по обіді вдарили у мирну Новософіївку. Є загиблі та постраждалі.
Ворог знову обстріляв ракетами Запоріжжя. Близько 12-ї години в ніч на 5 грудня було кілька прильотів С-300. В обласній військовій адміністрації повідомили, що вдарили по промисловій інфраструктурі міста. За наявною інформацією, люди не ушкоджені, рятувальні роботи продовжуються. Загалом протягом доби окупанти обстріляли 16 населених пунктів на Запоріжжі. До поліції надійшло 11 повідомлень про руйнування будинків та інфраструктурних об'єктів. А вже по обіді, під час масштабної тривоги в усій державі, в результаті ракетної атаки ворога по селу Новософіївка Запорізького району пошкоджено приватні будинки мирних жителів. За попередньою інформацією, двоє загиблих та троє поранених, серед них однорічна дитина. Ракети забрали життя подружньої пари, до якої приїхали у гості рідні. На виході з будинку вони потрапили під обстріл. Господарі загинули, їхні родичі разом з дитиною госпіталізовані.
Дитина вроде хорошо. Жінка племянника пострадала хорошо і племянник. Дитина вроде хорошо. Гості, вони їх проводжали. Вийшли до машини якраз. Вибух. Вони тільки вийшли провожати. Чоловік, племянника з дитиною откинуло. Що й остались менш пошкоджені.
Родичі загиблих і постраждалих не стримують ані слів, ані емоцій щодо чергового злочину рашистів.
Щоб вони, суки, згоріли, горіли в пеклі. За що наших людей? Ладно, ви воюєте, воюйте з солдатами, а за що гибнуть наші діти? От за що? Це мій крісник лежить в тяжелому состоянии. Оте маленьке дитятко, яке приїхало до бабушки в гості. За що його отак?